Дуже важливий розділ проекту – це його бюджет. Бюджет проекту повинен включати в себе лише ті витрати, які були понесені під час його реалізації. Тобто рахунки виписані і оплачені після підписання грантового договору і до завершення проекту можуть бути включені до бюджету проекту. Те, що відбулося до початку дії договору або після дії грантового договору, не може бути відображено в бюджеті проекту. В бюджеті зазначаються витрати, які необхідні безпосередньо для виконання дій проекту. Не потрібно включати дії, які не пов'язані безпосередньо із виконанням проекту. Звичайно, ви повинні бути дуже уважними, тому що все, що ви заплануєте в бюджеті, вам потрібно буде виконати і здійснити всі витрати відповідно до вимог чинного законодавства. Тобто не можна порушувати закон, мотивуючи тим, що ось така є вимога проекту. Потрібно розуміти, що всі витрати, які ви здійснюєте у рамках фінансування проекту, повинні бути обґрунтованими і виправданими. Тобто не варто допускати завищення або невиправданих якихось витрат, які зазвичай ви не здійснюєте. Дуже важливе питання – це всі підготовчі витрати. Наприклад, коли ви здійснюєте витрати на переклад на англійську мову, підготовку проектно-кошторисної документації або якоїсь технічної документації, яка є додатком до проекту, то витрати на цю всю діяльність не можуть бути включені в бюджет проекту, оскільки вони відбулися до підписання грантового контракту. Як тільки ви підписали грантовий контракт і проект розпочався, з того моменту ви маєте право здійснювати витрати, які є в бюджеті розписані. Є одна особливість. Різні донори мають різні правила стосовно того, коли проект розпочався. Деякі донори говорять про те, що проект розпочався тоді, коли ви підписали грантовий контракт. Інші донори говорять про те, що проект почався тоді, коли грантові гроші прийшли на ваш рахунок. Тобто в день надходження коштів на ваш рахунок ваш проект вважається таким, що почався. Уважно це треба дивитися в грантовому договорі, щоб не помилитися. Зазвичай в бюджеті розписуються всі бюджетні категорії, які потрібні для того, щоб дуже детально розписати всі витрати вашого проекту. Ось приклад бюджетних категорій, які застосовуються в аплікаційних формах Європейського Союзу. Це розділ «Людські ресурси», розділ «Подорожі», розділ «Обладнання і матеріали», розділ «Підтримка місцевого офісу» або «Витрати місцевого офісу», розділ «Інші витрати послуги» і також розділ «Інше». Фактично все, що ви плануєте профінансувати в рамках проекту, має бути якось рознесено між цими категоріями, для того, щоб це все можна було розрахувати, облікувати і обґрунтувати необхідність тих чи інших витрат. Ось приклад невеличкого бюджету проекту. Це маленький проект, який майже 10 років тому був реалізований у Львові. Акція з охорони і відтворення природних ландшафтів шляхом посадки деревно-чагарникової рослинності в кар'єрах та ярах лісопарку, музею Шевченківський гай і очистки території від сміття. Ось можете подивитися, з яких категорій складається бюджет, наскільки детально потрібно було розписати всі позиції, які ви хотіли профінансувати, розрахувати кількість одиниць, часові якісь обмеження або часові розрахунки, скільки часу це потрібно було фінансувати, вартість цих витрат і також розподіл витрат на кошти, які вносить організація, і кошти, які очікується отримати в партнерів або з інших джерел, а також від донора, до якого цей проект подається. Зазвичай після бюджету потрібно надати пояснення до бюджету, тобто обґрунтувати, Яким чином ви визначали оплату, наприклад, залучених фахівців, вартість придбання або оренди техніки, оплату тих чи інших поточних витрат, витрати там на оренду офісу, розміри витрат, наприклад, на харчування, на проїзди і так далі, і так далі. Тобто всі витрати, кожна витрата бюджету повинна бути обґрунтована і пояснена. Ось приклад бюджету, який подавався до іншого донора, це проект Європейського Союзу. Ось таким чином розраховувався за такою табличкою. Зазвичай конкурси Європейського Союзу надають дуже детальну табличку бюджету, в якій є всі необхідні коментарі, пояснення, роз'яснення про те, як їх заповнювати. Користуючись прикладами, які є в додатках до нашого курсу, а також нашими лекціями, можна з високою ймовірністю підготувати досить непоганий бюджет до вашого проекту. Але перед тим, як подавати проекти на конкурси Європейського Союзу, я би дуже радив вам, що називається, потренуватися, тобто реалізувати, подати і реалізувати кілька проєктів до інших донорських інституцій, які містять трошки простіші аплікаційні форми.